Твої перешкоди зараз. Розклади загальні, підходять не всім або частково. Ти перешкоди собі сам придумаєш. Чомусь ти сам упираєшся всьому, що до тебе йде. Ти працюєш, тобі підходить то, що ти робиш, ти почуваєш себе, ну, це надає тобі сили, але чомусь всередині в тебе ти сам створюєш собі перешкоди. Ти чомусь вагаєшся на рахунок проявлення, ти чомусь, чомусь взагалі поводиш себе в певній ситуації. Я так бачу, це ситуація з протилежною статтю. Ти себе поводиш як дитина. Ти очікуєш, ти щось чекаєш. Ти думаєш, що все до тебе прийде саме, а воно чомусь так не стається. Притому, тобто тобі треба проявляти якісь рухи, якісь дії, тобі треба не сидіти на місці, не повод... не перебувати в позиції дитини. Але взагалі-то це, ану. В парі чомусь далі в тебе йде дитяча позиція. Ти сам собі розбиваєш серце. Чи це жінка, чи це чоловік. Ти собі думаєш, що... Це по справедливості, це по якому. Ти собі думаєш, що в тебе Тебе відштовхують. Ти не бачиш, що, в принципі, тебе не відштовхують. Треба проявити ініціативу. І ти, перебуваючи стабільно при тому, в такому положенні е, хорошому, біля тебе пара. Ну, в даному разі я говорю про чоловіка. Ну, можна обернути навпаки. В тебе є пара, тобто твоя пара отака самодостатня жінка. Ти і король пентаклів, і ти тут є як імператор, і ти себе проявляєш як дитина. Ти якось далі те саме. Якесь емоційне вигорання, ти не бачиш можливості, що... Та які можливості? Та в тебе є все, що потрібно для хорошого буття. Ти працюєш, в тебе все добре, ти сильна особистість. Тобі потрібно зрозуміти, що ти перебуваєш в ілюзіях. Ти можеш своєю енергією, ну, тебе є зараз людина біля тебе, чи це сім'я, чи це пара. Тобто, в принципі, ти можеш сам керувати своєю енергією, а ти чомусь знаходишся в якійсь такій позиції, що ти нічого не бачиш, відвернувся від того, що є насправді. І це, до речі, кармічна ситуація. Тобі треба пройти цю ситуацію, обнулитися. Тобі треба завершити цю ситуацію. Тобі треба зрозуміти, що та людина, яка біля тебе, вона не є звичайна людина. Це є людина, яка має, яка постійно в русі, яка має певні знання, певні вміння. Але ти біля неї маєш бути наповненим чи наповненою. І далі обнулення. Тобі потрібно скинути весь твій багаж, оцей непотрібний. Ти більше концентруєшся на фінансах, і тобі здається, що їх недостатньо, і тільки ти цим зацікавлений. Але тут ще є такий фактор, як самонавіювання. Ти собі внушив негатив.
І він відбувається в твоєму реальному житті, тому що ти сам того прагнеш. Тобі треба це розвалити. До речі, це і розвалюється. І все рівно в тебе є отака от м, внутрішня боротьба. Ти не хочеш сприймати емоційний поток, який тобі дається. Тобі не, ти не хочеш емоційно наповнюватися. Ти далі стаєш в дитячу позицію. Тобі треба просто діяти, тобі треба відкрити свою душу. Тобі здається, що та половина, та людина, яка з тобою, є холодною. І ця людина відсікає твоє щастя. Але це не так. Ця людина розумна. Твоє щастя завжди до тебе йде, а ти його чомусь поглиб, поглиблення в себе, пізнай себе, подумай. От якщо ти потрапив на цей розклад, чи потрапила, подумай про свої почуття, про свої відносини. Ти тут в дитячій позиції. Ображаєшся на якусь... <laughs> Тут нема на що ображатися. Ти сам собі навіюєш якісь перешкоди, і вони трапляються в реальному житті. Тобто ти їх притягуєш. Заглибся в себе. Заглибся в себе і зрозумій, що саме тобі треба зробити. Візьми то, що тобі дається. Тобі дається ресурс, тобі дається можливість жити і діяти по-іншому. Перестань сам себе хитрувати. Дій, хай повільно, але дій. Перейти вже з тої дитячої позиції в таку більш рухливішу. І тобі буде... Ну так, далі твоя людина не є проста людина. Тобто в тебе людина з великим досвідом, і тобі треба або з тим змиритися. Ну, тобі треба це зрозуміти. Тобі треба самому робити кроки, рухи, обнулитися, залишити все, йти діяти. І буде тобі наповнення.